Для того, щоб створити декоративну штукатурку на фасад, нам потрібна ґрунтівка глибокого проникнення «Профігрунт», пуц ґрунт 610. Для нанесення нам потрібна армарена. Захисний матеріал Хістоліт Антиклазурь. 402 гривні коштує декоративна штукатурка на фасад Армарена. Спочатку ми наносимо кварцґрунтівку, після цього ми наносимо армарена. Після того, як ми створили фактуру, після висихання вскриваємо хістоліт антиклазур'ю ґрунтовочним шаром без тонування. Після того, як ми хістоліт антиклазур нанесли як ґрунтовочний слой, не тонований, ми затонували хістоліт антиклазур і наносимо валиком. Ми будемо знімати губкою і залишати тільки в ямках цю лазурь, і чим глибше у нас ямки, тим насиченіше буде у нас колір. 405 гривень коштує метр квадратний зробити таку декоративну штукатурку на фасаді або всередині приміщень. Кому потрібні такі матеріали, звертайтесь в Декор Сіті.